Сьогодні у випуску. Окупанти намагалися відновити втрачене положення біля Вербового. Сили оборони відбили всі атаки ворога. Він сам виховує 14-річного сина та на початку повномасштабної війни пішов на фронт добровольцем і за півроку став сапером. Історія військовослужбовця на позивний «Прокоп». Ще 20 призм, присвячених загиблим захисникам, встановили на Алеї Героїв в Запоріжжі у День ЗСУ. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили всі атаки окупантів, які намагалися відновити втрачене положення західніше Вербового. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Він також повідомив, що на Мелітопольському напрямку українські військові продовжують завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Вибух пролунав сьогодні у тимчасово окупованому Бердянську близько 5-ї години ранку. Про це розповіла Суспільному телефоном голова міської військової адміністрації Вікторія Галіцина.
Мешканці деяких мікрорайонів нагірної частини міста повідомили про гучний вибух. Спуск з гори через проспект Західний повністю перекрито. На цій ділянці перебуває велика кількість російських військових.
Олексій Прокопович на позивний «Прокоп» – доброволець. Пішов захищати країну разом з молодшим братом торік, 24 лютого. Каже, до цього бойового досвіду не мав, працював будівельником. Родом чоловік з Тернополя, але останні 15 років проживає в Малокатеринівці і сам виховує 14-річного сина Дмитра.
14-го мене не взяли, сказали, йди до дитини, а вже повномасштабне вторгнення як почалося, я вже змушений був йти. Ну, я сину так і сказав, що я йду зупинити ворога, щоб він не дійшов до нас. Ми пішли як звичайні рядові солдати. Були по Запоріжжю тут, по місцевості, а вже як сформували нас 114-й батальйон, то ми вже були саперами.
Прокоп каже, сапер має бути дуже обережним. Навички опановував і на курсах, і самостійно.
Йду спочатку Ну, відганяють ворога, там, чи артою, чи мінами, міномети. Потім ми йдемо, ну, щоб заводити хлопців, ми йдемо, дивимося, щоб не було пасток, щоб не було розтяжок. І тоді вже хлопці заходять і починають окапуватися, починають, якщо вже в їхні бліндажі, то ми в будь-якому випадку заходимо, роздивляємося, щоб не було, ну, сюрпризів, як кажуть.
Військовослужбовець згадує, працював з побратимами здебільшого вночі, бо вдень окупанти гатили без зупину. Розміновували території на Запорізькому та Донецькому напрямках.
Темирівка – це ще Запорізький район, Запорізька область, Новопіль – це вже Донецький, Новодарівка і вже до Приютного. Вже під Приютного ми зупинились, тому що противник дуже сильно там закопався і його просто так піхотою не вибити. Ми майже рік тримали перед Новодарівкою ноль, нульова позиція була. Найскладніше було, мабуть, вже перед Приютним, тому що він вже, супротивник вже валив всім, що в нього є. І артилерія, і гради, і танки виїжджали, розбирали нас. Страшне, і літаками, і бомбами. Все. У них техніки дуже багато.
Олексій Прокопович каже, що ворог мінує майже все, використовуючи для цього заборонені методи.
СВП, саморобний вибуховий пристрій. Ворог дуже часто змінує після себе, особливо коли відходять і коли в них є час. Тобто вони мінують, ставлять всякі сюрпризи, що навіть не кожен сапер може це розмінувати. Тобто це треба утилізувати на місці. Це орки, вони тупі, але серед них є дуже грамотні сапери. І не можна недооцінювати ворога. Було таке, що навіть ми не могли його утилізувати, тому що вибух приверне їхню увагу. То ми це все, ну, розмітили, обмітили. І вже коли починається обстріл, то тоді тільки під час обстрілу ми можемо утилізувати.
28 листопада Олексій повернувся з фронту додому, оскільки втратив під час повномасштабної війни двох рідних братів – старшого Сергія Прокоповича торік під Бахмутом і молодшого Івана Терещенка цьогоріч у вересні на Запорізькому напрямку. Зараз, зазначає чоловік, буде звикати до цивільного життя, проходитиме реабілітацію та волонтеритиме. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ще 20 призм, присвячених загиблим захисникам, встановили на Алеї Героїв в Запоріжжі у День ЗСУ. На них світлини та біографії військових, які віддали своє життя за Україну. Чоловік Галини, 49-річний Олег Майстренко, став на захист країни торік у березні. Жінка каже, воював у Бахмуті, а через 7 місяців загинув у боротьбі з ворогом. В Олега залишилося двоє дітей – син та донька.
Добрый, порядочный, отзывчивый.
Сім'янин хороший. Не вистачає його. Хотілося, звісно, щоб раніше поставили призму. Ну, а так вийшло, що ще на Миколайчика. Ну, хоч так. Дуже приємно, хай люди знають, що захищали город наш, на війні були, що все-таки поліг не зазря. Щоб швидше ця війна клята закінчилась.
Це рідний син моєго двоюрідного брата. Дуже ми його любили. І так ми засмучені, звісно. 27 років. Ну, на Запорізькому напрямку. І загинув біля села Новодарівки, тут же в Запорізькій області.
Він з самого початку пішов добровольцем.
Він
Нині на Алеї Героїв 40 призм, присвячених загиблим захисникам, сказав секретар міськради Анатолій Куртєв.
Алея Героїв ще почала свою дію ще в жовтні, і з кожним днем все більше і більше, на жаль, гинуть наших героїв. Кожен запоріжець повинен вшановувати пам'ять людини, яка віддала своє життя за цілісність і незалежність нашої країни. Це все йдуть не за бюджетні гроші. І от останніх 20 були надані міським підприємцям. Ті родичі, які побажали, щоб була пам'ять тут на алеї, вони звертаються до департаменту соціального захисту, беруть там всі згоди, і тоді ми вже надалі починаємо опрацьовувати.
Оце наше серце нашого стабпункту, наша робоча кімната. Тут ми безпосередньо приймаємо поранених.
Арсеній – лікар-ординатор евакуаційної роти 108-ї бригади ТРО. До війни чоловік працював у відділенні інтенсивної терапії. Нині ж рятує життя військових в одному зі стабілізаційних пунктів на Запорізькому напрямку. Для надання першої фахової допомоги пораненому в медиків є не більше 30 хвилин, розповідає Арсеній.
Дві машини, два водії, два фельдшера.
Далі військових везуть до найближчих лікарень, де їм зможуть надати хірургічну допомогу.
Нам важкі найголовніше, тобто те, для чого ми тут безпосередньо, щоб людині стабілізувати її, зберегти життя, виграти час, щоб довести до лікарні. Ну, бувають різні, там і відкриті черепно-мозкові травми важкі, бувають травматичні ампутації і просто багато різних поранень у людини може бути одномоментно і опіки, і перелами, і пробиті легені, і забита голова, і це найважче.
На порятунок одного пораненого зазвичай залучають три людини – фельдшера, лікаря та санінструктора, каже Арсеній.
Тут ми можемо одразу двом важким пацієнтам надавати допомогу, але якщо є масове поступлення, якщо є на то необхідність, то ми можемо розвернути додаткові столи.
Медик розповідає, окрім роботи в стабілізаційному пункті, виїжджають на чергування і ближче до позицій військових для евакуації поранених.
І ще у нас є декілька...
Для цього в них є спеціальні медеваки. Це один із них, каже фельдшер евакуаційного відділення бригади Олександр.
Дивіться, тут в нас ноші. Тут і каталка, і м'які ноші. Якщо треба, то людину можемо перенести як на м'яких ношах, там, де вузькі проходи і тому подібне. Тобто вони постійно тут наготові.
Олександр має фахову освіту фельдшера. Розповідає, до 2015-го працював у цивільній медицині. Потім 3 роки був військовим медиком в зоні АТО ООС. Під час повномасштабної війни мобілізувався до сил оборони, розповідає Олександр.
Подзвонив знайомому, сказав, що хочу. Ну і він вже, так як ми до цього разом служили, він говорить, що так-то і так-то є, формується нова рота медична. Подав телефон начмеду, ми з ним перебалакали, і я вже прийшов сюди.
Чоловік каже, у порівнянні з АТО ООС нині рятувати людей у війську стало легше.
Там не було ні бойових медиків, нікого. І ти оказував допомогу як і бойовий медик, і вже медичний персонал. То тут, на даний момент, люди вже приходять з якоюсь мінімальною допомогою, яку їм дали чи в батальйонах, чи на позиціях. Там є і самопоміч, там є і бойові медики.
Людина може і кричати від болю, і матюкатися, і пручатися, але ти розумієш, що в цей момент потрібно робити свою роботу, незважаючи ні на що.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Подарунки від Святого Миколая. У Запоріжжі презентували нову марку. Як розповіла Суспільному начальниця відділу поштових послуг головного відділення Укрпошти Анна Яковенко, її автор – український художник-ілюстратор Кость Лавро. На новій марці він зобразив Святого Миколая, який везе українським захисникам подарунки у піксельному мішку.
Тираж цієї марки 600 тисяч примірників. Це блок марок, да, ця марка вона є благодійною.
Марка благодійна, марка відповідає тарифу за пересилання простого непріоритетного листа масою до 250 грамів. Коштує марка 18 гривень, плюс 5 гривень йде у нас на благодійність. Повністю аркуш цієї марки буде коштувати 115 гривень, плюс до марки ще випущено листівку і конверт перший день.
Запустила Укрпошта й новий благодійний проєкт, який має назву «Пак теплих подяк». За словами Анни Яковенко, його мета – забезпечити військових необхідними речами, зокрема шкарпетками, дощовиками та грілками. Усі пакунки збирали згідно запитів військових та передаватимуть їх одразу на передову.
Кожен бажаючий може зайти на наш сайт Укрпошта, на постмаркет і придбати цей пак. Укрпошта доставить нашим військовим ці подарунки від кожного, тобто кожен учасник може стати Святим Миколаєм для наших військових. Такого мішечку буде вартувати 500 гривень.